Добрий день всім! Ви зараз бачите карту Європи з самої проблемної частини, яка тільки може бути. Що буде, якщо Україна програє, чи буде завойована, чи хоча б обезсилена? Хто може бути наступною жертвою? Ми бачимо на карті союзника сателіта, а фактично окуповану країну Білорусь, яка вклинюється між Україною, Балтійськими країнами і примикає до Польщі. І цікавим є ще один фрагментик, це так звана Калінінградська область, бувша Прусія, а до того територія, яка по суті фактично належить Польщі. Цей клинець, який символізує Білорусь і огризок Росії у вигляді так званої Калінінградської області, це таран, направлений проти Євросоюзу. Цілком логічно було б думати, що Росія нападе на Балтійські країни, в першу чергу на Естонію. Ну, є в них така фантомна біль історичного плану. Але насправді мета Росії – підкорення Польщі. Захоплення, знищення, перетворення Польщі на подібну, як Білорусь. Чому це важливо? Враховуючи історичний досвід вивчення агресії Росії, росіяни ніколи не діють чесно, як в двобої. Росіяни діють обхідними маневрами. Вони хочуть захопити Балтійські країни. Це фантом. Але їм потрібно їх змусити. Таким методом змушення вже був історичний прецедент, коли разом з Гітлером Сталін поділили Польщу і тим часом оточили Балтійські країни.
Путін ніколи не відзначався якимось евристичним розумом. Він просто бере готове, яке вже було випробувано до нього. Тому, швидше всього, будуть провокації, підніматися питання, можливо, обміну територій, щоб пробити перешийок з Білорусі до так званої Калінінградської області. Ось цей маленький перешийок між Польщею і Литвою саме загрозливе місце. Особливо враховуючи, що Калінінградська область – це військова база, військова територія, це пункт нападу не на Литву в першу чергу, а на Польщу. Тому загроза пряма з Білорусі, з Калінінградської області. Для цього, до речі, він і воює з Україною, щоб додавити територію, контрольовану ним, до Польщі. Для чого йому Польща? Це одна з найбільших слов'янських країн. Другий пункт. Був історичний прецедент, так званий Варшавський договір. Третій пункт. Польща надала прихисток біженцям з України. Це помста. Ах, ви прихистили українців, то ви отримаєте від нас удар. Тому я вважаю, Польщі потрібно посилено готуватись до можливих провокацій, агресії, а навіть нападу зі сторони Білорусі і Калінінградської області. Було б цілком логічно зробити якісь упереджуючі дії щодо неможливості прояву агресії зі сторони Росії супротив Польщі. Мені можуть закинути, а чому не Словаччина, не Угорщина? А там і так проросійсько орієнтовані політичні еліти.
Ось так тихенько капкан буде замикатись. Зверху Калінінград, Білорусь, знизу Словаччина та Угорщина. Для чого йому Польща? Тому диктатору самозваному, ще й невідомому. А подивіться но по карті, де знаходиться місто Берлін. Ось вам і підказка. Він знову хоче відродити розділену Європу, яка була за часів Радянського Союзу. Ось його мета. Сталін хотів прорватися через Берлін, через новостворену Німеччину комуністичного типу, далі просунувшись на захід Європи. Цього самого хоче і теперішній диктатор Росії. Ви думаєте, мета зникла добратись до Атлантичного океану? Ні. Ось для цього йому й потрібно захопити Польщу. Мені можуть закинути, що це сіяння паніки, що це посилення зради і тому подібне. Але Польща має історичний досвід. І не тільки двадцятого століття, як Росія нищила, присвоювала все від Польщі. Тому, на мою думку, саме Польщі потрібно бути готовою до прямої агресії Російської так званої Федерації.